Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Покладіть свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки ваші. Служіть Господеві, Богові своєму, і Він поблагословить ваш хліб та воду вашу, і спосеред вас усуне хворобу. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватому, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Мир вам, мир нашій Україні. Отже, тринадцять атрибутів милості Божої, і першим у списку стоїть Господь, Господь. В оригіналі Єгова, Єгова. В сто тридцять другій ранковій росі ми говорили, що ім'я передає природу, характер, надійність і суть іменованого. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Вихід три, тринадцять, чотирнадцять. І сказав Мойсей до Бога: «Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я його? Що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас. Бог відкривається Мойсею зі своїм іменем Єгова два рази. І в першому і другому випадку Господь говорить своє ім'я два рази. Перший, перший стався, коли Мойсей запитав Боже ім'я біля палаючого куща, як ми прочитали вище. Я той, що є. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам, Сущий послав мене до вас. Другий стався пізніше, після гріха золотого теляти. Про це ми говорили у вчорашній ранковій росі. Господь, Господь або Єгова, Єгова. Цей феномен кликання по імені два рази є дуже значним і просліджується через усю Біблію. Згадаємо, що в Біблії імена відіграють дуже велику роль. Вони або означають походження людини, або є пророчим відкриттям її поклику, її майбутнього. Свого старшого сина ми назвали Богдан. Це ім'я ми йому дали не просто тому, що воно нам сподобалось. Справа в тому, що моя дружина Таня майже померла під час пологів, і сам Богдан також був недалекий від смерті. По милості Божій і по його плану вони обох залишилися живі. Ми отримали відкриття, що цей син нам Богом даний, тому ми і назвали його Богдан.
З частим вживанням імені ми, люди, схильні забувати, що воно несе в собі пророчий зміст. Саме тому, коли приходять труднощі чи виклики в житті Богдана, коли моє серце переповнюється переживаннями за його долю, я нагадую сам собі: Богдан – Богом даний син. Я повторюю сам в собі його ім'я двічі – Богом даний мені Богдан. І тоді Дух Божий нагадує мені, що раз Богдан Богом даний мені син, значить мій син в Божих руках, його доля в Божих руках. І я молюся про одне, щоб сам Богдан не забував, що він є Божим даром для нас. Подвійне вживання імені несе в собі саме такий зміст, саме ім'я і його значення. Давайте розглянемо декілька прикладів в Біблії. Вихід три чотири. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. Господь з'являється Мойсею, щоб ввести його в його покликання. Ім'я Мойсей означає витягнутий з води. І кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, витягнутий з води. А той відказав: ось я. Таким чином Господь нагадує Мойсею, що той повинен був померти, але Господь витягнув його з води саме для цієї цілі, щоб через нього вивести Ізраїль, народ з єгипетського рабства. Ще один приклад, Буття сорок шість два. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове. А той відказав: ось я. При народженні Яків отримав руку на щиколотці свого брата Ісава, єврейське ім'я. Яков – це ім'я, яке складається з двох єврейських слів – яд – рука та Акав – щиколотка. Звідси значення імені Яків – рука на щиколотці. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, рука на щиколотці. А той відказав: ось я. Коли Яків шукав волю Господню і боровся зі страхами, чи йти йому до Єгипту, Господь нагадує йому через його ім'я, як ще з черева матері ворог хотів знищити Якова, а в ньому насіння Месії. І як Господь захистив його і зберіг його життя для того, щоб він став Ізраїлем. Якове, рука на щиколотці, як зберіг я тебе в череві матері, так і збережу тебе в Єгипті. Я той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо досліджувати Божий атрибут. Господи, Господи, помолимось. Отче наш, що живеш на небесах, ми молимось про Твій захист, починаючи цей день. Ти наша схованка, і під Твоїми крилами ми завжди можемо знайти притулок. Захисти нас від біди, куди б ми не пішли, тримай зло від нас подалі. Де б ми не були, ми будемо дивитися на Тебе, як на свого захисника, на того, хто бореться за нас щодня. Ти надія України, ти надія наша на звільнення нашого народу від російського ярма та насилля. Зміцни наших воїнів, захисти їх і нас вижени ворогів з нашого дому та дай нам мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.